Дитячий фестиваль «Україна моя», заснований Криворізьким музколеджем, цього року отримав статус всеукраїнського. Участь у ньому брали діти до 14 років, які грають на народних інструментах. Фестиваль-конкурс проходив онлайн. Свої роботи надали журі 137 юних солістів з 12 областей України.
Підтримка дітей в цей складний час, підтримка культури, мета, щоб їх надихнути, щоб вони продовжували далі творити. І пропаганда народних інструментів.
Заключний концерт пройшов наживо. У залі музичного коледжу нагородили переможців. Діти розповідають, хвилювалися перед виступом, бо давно не грали на публіку, але такі можливості музиканти раді.
Подобається грати перед людьми. Вони мене чують, почувають. Їм подобається мій інструмент.
Все одно для людей грати краще, ніж на камеру, більше емоцій.
Кожен учасник сам обирав музичний твір для конкурсу «Україна моя».
П'єсу Аліни Бойко «Дощик». Це дуже цікава п'єса, та вона для мене підходить, я її можу зіграти без якихось помилок.
Я себе, так как вызов, скажем так, сделал сыграть хорошо на этом концерте. Я буду на концерте играть пьесу для Анетты.
За умовами конкурсу твори юних виконавців мали бути українських композиторів або в українській обробці. Половина учасників з Кривого Рогу отримали призові місця. Аліна Чистосердова, Валерія Косигіна. Цей день.